При реєстрації у програмному РРО «Є-чек» до 30.09.23 користуйся один рік безкоштовно. І так, поїхали користуватись цим ПРРО. У середовищі програми відкриваємо зміну. Чекаємо та формуємо чек. Ми можемо внести номенклатуру прямо у програмі без попереднього її внесення у програму. Вказуємо ціну, кількість і додаємо в кошик. Додамо дві позиції для прикладу. До прикладу, реєстрація програмного РРО. Ви можете звернутися до нашої компанії «Бухгалтер-консультант» для реєстрації програмного РРО, та ми допоможемо вам його налаштувати. Додаємо у кошик і проводимо оплату. Вибираємо готівка, це чи картка, чи, можливо, інший спосіб оплати. Натискаємо «Далі», і у нас сформувався фіскальний чек. Після цього ми можемо закривати зміну, якщо більше розрахункових операцій за цей день не буде.